Друзі, <clears throat> в Біблії йдеться про <clears throat> внутрішню та зовнішню людину. Зовнішня людина – це та людина, яка тліє, і вона втрачає свою зовнішність. І дійсно ми бачимо, поки людина молода, вона гарна, але з часом на її обличчі, на її тілі з'являються сліди тління, зморшки та інше. І вона втрачає свою молодість, старіє, а згодом втрачає і саме життя, вона помирає. Але є і внутрішня людина, і про неї написано, що вона обновлюється з дня в день. Тобто включається якби зворотній зв'язок. Людина не тліє, вона не вмирає, а вона йде до життя. Це ж хороша новина, правильно? Але що це таке? Давайте розберемося, як нам йти або за зовнішньою людиною, або за внутрішньою людиною, або до смерті, або до життя. Апостол Павло колись писав, що добре, яке я хочу робити, того я не роблю, а зле, якого я не хочу робити, те я роблю. І якщо я погоджуюсь з тим, що те, що я хочу робити, але не можу, я погоджуюсь з тим, що заповідь свята і добра. А в тілі мому, в членах моє діє інший закон, закон гріха і смерті. Отже, два закони є: святий Божий закон і закон гріха і смерті. І спостерігаючи цей драматизм, цю колізію, яка була в апостола Павла, що він хотів, але не міг, ми розуміємо, що від цього не так-то легко позбутися, навіть якщо ми хочемо, навіть якщо ми бажаємо зростати, але хто дасть нам цю силу? А вістка також в тому, що Господь, коли помер, Він дав нам заповіт новий в своїй крові. Заповіт цей звучить приблизно так, що я свої закони, не ті, що у вас, а свої закони, які записані, я вкладу в ваш разум і напишу на вашому серці. Ви получите нову природу. Ви за моєю благодаттю знайдете силу, яка буде діяти в вас могутньо, щоб жити так, як вам хочеться, і ваші бажання будуть узгоджені і відповідати законові Божому.